Які гормони треба здати, якщо ти маєш проблеми з шкірою і з волоссям?
Гормон.
Це наднирникова панель ДГА, дигідротестостерон, обов'язково інсулін, обов'язково глікований гемоглобін, тобто рівень цукру за останні 3 місяці. Але знову, слухай, глікований гемоглобін – це ж не гормон.
Ну, ми завжди це грань, да, комплексно.
Добре. Ну, я просто не можу про це сказати, тому що я бачу, купа людей приходять, да, вони здали дигідротестостерон, ДГА, 17-оксипрогестерон, але вони не здали глікований гемоглобін і інсулін. Також я завжди рекомендую гомоцистеїн, це як anti-age терапевт, тому що для мене важливо розуміти, що відбувається з мікроциркуляцією.
Баланс.
Ну і було б добре ще подивитися першу фазу ФСГ, естрадіол, третій, п'ятий день, але разом з трансвагінальним